З півсотні молодиків в масках вночі стріляли в активістів на ваговому пункті на Київській трасі та трощили їхні автомобілі. Перед нападом у комплексі вимкнули світло, і все відбувалось у повній темряві. Патрульні затримали двох осіб, ймовірно причетних до інциденту. Детальніше про збройний конфлікт у наступному сюжеті.
За словами свідків, з півсотні невідомих у балаклавах зайшли до пункту вагового контролю на Київській трасі з боку села Дачне. За 10 хвилин вони постріляли та побили активістів, що знаходились разом із інспекторами Укртрансбезпеки, а також розтрощили їх автівки.
Я была в магазине, я услышала стрельбу. Я просто вышла посмотреть. И смотрю, что тут уже бьют машины, в общем, стреляют, очень много народу. Ребята одеты все в черной форме с желтыми повязками на руке. Реально страшно, потому что эта толпа, она полностью неконтролируема никак. Ребята молодые, все в масках, полностью лица закрытые.
Голова громадської організації «Україна – це ми», активісти якої знаходились в пункті, говорить, що їм вже давно погрожували.
На место к моим членам организации, в частности и ко мне, да, приезжали сюда граждане, которые называют себя общественными организациями, сказали, что это их тема, вот, и они эту тему будут доить, дословно. Вот. Соответственно, поступали угрозы о том, что будут стрелять колени, там, приедут и забьют, там, и так далее, и так далее.
За словами Віталія, патрульні, які чергували неподалік, в сам конфлікт не втручались.
Никто из них не применил даже табельного оружия, например, там произвел выстрел вверх, да, то есть, ну, как минимум хотя бы, да. То есть, и мы видим, сколько выстрелов произвели громадские діячі.
Однак у відомстві розказали, що саме патрульні затримали двох осіб, що можуть бути причетними до стрілянини, та на службовій машині відвезли одного з поранених до лікарні. Всього ж в результаті інциденту постраждали троє чоловіків. Вони отримали поранення різного ступеня важкості. Їх відвезли до лікарні.
Один из пострадавших, ему произведена обработка раны, от госпитализации отказался, в дальнейшем будет лечиться амбулаторно. Второй пострадавший, также произведена обработка ран, оказана медицинская помощь. В стабильном состоянии, так как он житель области, санитарным транспортом он переведен в областную больницу. И третий пострадавший с ранами на нижней конечности, правой нижней конечности и черепно-мозговой травмой, находится у нас в нейрохирургии.
На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». В рамках розпочатого кримінального провадження проводяться невідкладні слідчі дії. Крім того, буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події.
Поліції відкрили кримінальне провадження. Нападникам загрожує від 3 до 7 років в'язниці. За неофіційною інформацією, інцидент може бути пов'язаний із контролем за фінансовими потоками за проїзд крізь комплекс із значними перевищеннями дозволеної ваги. Катерина Банкова, Костянтин Лужневський, 7 канал.